У Долині цікавість до зброї привела місцевого мешканця до криміналу. Підозрілого чоловіка напередодні затримали тамтешні правоохоронці спільно з активістами автомайдану. Під час патрулювання вони побачили особу, з якої під куртки виднілася зброя. Патрулювальники вийшли з машини та представились. Молодик почав утікати.
То вони вийшли з машини, представились. Чоловік почав тікати в сторону села. Вони його наздогнали, затримали, викликали слідчо-оперативну групу. Під час огляду побачили в нього предмет, схожий на рушницю. Вилучили в нього, при собі він мав 327 патронів.
Після затримання чоловік роз'яснив походження зброї. Каже, рушницю знайшов у березовій лісопосадці. Заради цікавості рушницю забрав додому, дружині пояснив, що купив її за 200 гривень у незнайомця. Відтак вирішив перевірити зброю в дії та пішов постріляти до місцевої річки.
Зразу захотілося то забрати. Забрав додому. Жінці сказав, що зустрів одного чоловіка незнайомого мені. Кажу, заплатив йому, дав 200 гривень. Він казав, що йому дуже треба гроші, я дав 200 гривень, казав жінці. Жінка не знає. Пробував прострілювати. Якось мені зараз дуже погано на душі. Ну, признаю свою вину.
Тепер порушникові загрожує чималий штраф або обмеження чи позбавлення волі на кілька років. У міліції кажуть, якби молодик добровільно здав зброю, відповідальності б уникнув.